Незаконні забудови сьогодні не новина для вінничан. Втім, це не лише конфліктні багатоповерхівки, але й приватні будинки, через які розгоряються сусідські конфлікти. До редакції звернулася вінничанка Галина. Каже, що сусід по будинку на три виходи незаконно будує другий поверх на її частині даху глинобитної хати.
Це взагалі не його, це взагалі моє. Він взяв, заїхав, аж он куди, аж до пів кухні зайняв. Ну хіба ж так можна? Це все переробив, всю кришу мою зняв, десь непонятно куди вивіз. І на сьогоднішній день в мене хата розкрита. І ось розкрита, ось все розкрите. Он розкрите, аж туди розкрите. Це все розкрите 2 місяці.
У сусіда ж на подвір'ї робота кипить. На камеру спілкуватися відмовляється, але будуватися буде й надалі, бо, каже, має усі документи і сусідка сама надала дозвіл.
В горищі, що там є. Ніяких документів по приватизації немає. Це чердак загальний. Конструктивно вона показала, що кусочок метра два криші виступає на її зону, на її територію. Отак баба ж не знає, що не можна зробити по-другому, тому що колись я підписував бумагу, що я тобі, якщо зроблю, буду будувати кришу, я тобі зроблю так, щоб не причинити ніякої шкоди.
Пані Галина й справді давала дозвіл, але, каже, і сусід письмово обіцяв не заподіяти шкоди будівництвом.
П'ятий раз я зверталася.
Втім, обіцянки не дотримався. Жінка вирішила скасувати свій дозвіл та сусідський будівельний паспорт, звернувшись у міськраду. Але у відповіді на звернення про скасування документів ані слова, лише порада звертатися до суду. Тоді жінка звернулася в обласну архітектуру. Там, кажуть, сусід дійсно виконує роботи з відхиленням від будівельного паспорта. Але як вирішувати ситуацію, не знають.
Ви можете не знімати мене навіть.
Чому ви не хочете сказати коментар?
Ну,
Чи ви не знаєте результату?
по-перше, я зараз не. Я не згоден, у нас є керівництво, є відхилення від будівельного паспорта. Тобто вони там площа чуть-чуть збільшили.
За рахунок чужого майна.
Ну, за рахунок горища я не можу сказати.
На цьому конфлікт не закінчується. Галина стверджує, що сусід побив її. У поліції повідомляють, що вже проводиться досудове слідство.
Один тримав за одну руку, другий за другий. І Олександр Дмитрович наніс мені тілесні ушкодження.
Робочі пана Олександра запевняють, це жінка погрожувала їм пістолетом.
Угрожала там кимось пістолетом і всім прокльони робить.
Із результатами про побої та висновками архітектурно-будівельної інспекції Галина Місяць буде звертатися до суду. Якщо конфлікт сусідів не вирішиться мирним шляхом, то ситуацію вирішуватиме Феміда. Віта Омельчук спеціально для «Vlasno info».